Привіт, друзі! Привіт всім любителям сумо і не тільки. У нас у всіх є привід порадіти успіхам Аонішікі Арата, адже він отримав перемогу на зимовому турнірі, гранд-турнірі сумо, який називається Хацубашьо. Аонішікі Арата, українець, вдруге отримав Кубок Імператора Японії за перемогу у гранд-турнірі сумо. Попередній раз він переміг у листопаді минулого року, і минулий турнір він проводився у японському місті Фукуока. Цього разу турнір проводився в Токіо на арені сумо Кокугікан. І на шостий день турніру я мала змогу відвідати цю арену, подивитися поєдинки. І в мене є відео на моєму каналі про шостий день зимового турніру сумо. Дві перемоги поспіль на турнірах сумо називають Рензоку Юшо. І це неймовірне досягнення, особливо для сумоїста, який все ще не є йокодзуною і який лише нещодавно перейшов до рангу озекі. Аонішікі в Японії називають також шін озекі, що означає новий у ранзі озекі. І те, що Аонішікі Арата переміг в першому своєму турнірі після того, як він отримав ранг озекі, це неймовірне досягнення. І щиро вітаю Данила з цією перемогою. Хочеться вірити, що це досягнення, ці дві перемоги поспіль, це є крок до отримання Аонішікі Арата рангу йокодзуни. Щиро Данилі цього бажаю. Умовою для отримання рангу йокодзуни є дві поспіль перемоги у турнірах сумо в ранзі озекі. Данило, так, він переміг два рази в турнірах сумо, але це була всього перша перемога після отримання ним рангу озекі. Отже, з нетерпінням будемо чекати на результати наступного турніру, який відбудеться незабаром. Варто сказати, що є, звісно, правила, але насправді те, кому дають ранг йокодзуна, це вирішує Японська асоціація сумо. І тут враховуються не лише блискавичні та видовищні перемоги на дохьо, а також враховуються і персональні якості сумоїста. І саме завдяки його персональним якостям, в тому числі завдяки його персональним якостям, Аонішікі Арата дуже люблять та поважають в Японії. А зараз подивимося на перемоги Данила у зимовому турнірі сумо. Аонішікі завершив зимовий турнір Хацубашьо з дванадцятьма перемогами та трьома поразками. Я тут мала час та натхнення і вирішила порахувати вагу і вік середнього супротивника Аонішікі. Я додала вагу і вік всіх сумоїстів, яких він подолав, і після цього вирахувала середню вагу його супротивників. І що ж у мене вийшло? Невелика, немаленька цифра в сто шістдесят один кілограм.
Вага Данила сто сорок кілограмів. В одному зі своїх інтерв'ю Данило казав, що, як правило, на змаганнях він трошки нервується, тому деколи худішає до ста тридцяти восьми кілограмів. Але, за його словами, ідеальною вагою для змагань для нього є саме вага у сто сорок кілограмів. Найпотужнішим супротивником Аонішікі в плані маси тіла, звісно, в Хацу башьо був Атаміфуджі вагою сто дев'яносто п'ять кілограмів, якого Данило з легкістю подолав двічі. Перший раз в рамках основних змагань і другий раз в рамках плей-офф, про які я вам розповім пізніше в цьому відео. Тобто різниця у вазі між Атаміфуджі та Аонішікі склала п'ятдесят п'ять кілограмів. Середній же вік супротивників Данила тридцять років. Тобто Аонішікі він набагато легший за своїх супротивників в тому виді спорту, де, в принципі, вага має не останнє значення, але з легкістю виграє завдяки особливій тактиці бою та особливим прийомам. Зокрема, Данило часто використовує кидки, які не є дуже популярними серед сумоїстів, і це виглядає дуже ефектно. А зараз поговоримо про те, які ж основні прийоми використовував Аонішікі, щоб подолати своїх суперників саме у зимовому турнірі Хацу башьо. Ну, по-перше, це ошідаші, це фронтальний виштовх, тобто push-out. Це один з найчастіших способів перемоги в сумо. Як правило, е, використовуючи цей прийом, рікіші штовхає суперника, використовуючи руки або корпус без захоплення поясу. Цей прийом, він базовий, але він може бути дуже ефективним. Другий прийом, який також полюбляє використовувати Аонішікі, це йорікірі. Це силове виштовхування із захопленням поясу. Данило досить часто використовує цей прийом, який є, по суті, класичною технікою, яка дає контроль над суперником і дозволяє повільно, але впевнено виштовхати його за рамки дохьо. Також, е, Данило використовує певні унікальні та дуже рідкісні прийоми. По-перше, це учімусо, це підсічка із захопленням ноги або коліна, а також кірікаеші, це перекручування суперника, trip twist. Ці прийоми вже раніше фіксувалися у виступах Аонішікі, але під час Хацу башьо ми могли побачити їх використання, досить системне їх використання. Комплексне використання усіх цих прийомів дає змогу Данилу бути, е, технічно різноманітним та насправді непередбачуваним для своїх супротивників.
Що мені особисто дуже сподобалося саме в Хацу башьо під час зимового турніру, це відношення Данила до своїх супротивників. Адже після того, як він подолав супротивника, він тримає його, притримує трошки, не дає йому впасти та травмуватися. Також, якщо його супротивник вже впав, в такій ситуації Данило подає руку супернику і допомагає йому піднятися на ноги. Варто зазначити, що в такому видовищному та традиційному виді спорту, як сумо, така спортивна поведінка, в якій зчитується повага до свого суперника, дуже цінується. Ну що ж, це все, звісно, цікаво, але найцікавішим особисто для мене був плей-офф поєдинку. І цього разу Аонішікі Арата він змагався з Атаміфуджі. Адже станом на останній день турніру у кожного з них було по одинадцять перемог і по три поразки. В останній день турніру обидва сумоїсти вони виграли. І таким чином вони вийшли на плей-офф турніру. Вирішальний бій він тривав близько тринадцяти секунд. Аонішікі Арата він використав кидок і блискавично переміг супротивника. І, відповідно, після цієї перемоги Аонішікі Арата став переможцем турніру. І це неабияке досягнення. А ще покажу вам одну цікавинку. Насправді, я хотіла робити окреме відео про цей випуск журналу, але оскільки зараз і так багато в мене відео про сумо, я розповім про це саме в цьому випуску. В Японії виходить журнал, який називається «Сумо». І в січневому номері цього журналу на обкладинці можна побачити Аонішікі Арата. На цій обкладинці це дуже яскрава фотографія. Тут друзі Аонішікі з стайні Аджігава Бея, вони несуть Данила на руках після його перемоги і після того, як він здобув ранг озекі. Дуже багато статей в цьому номері журналу присвячені саме перемозі Аонішікі в минулому турнірі, а також саме здобуття Аонішікі рангу озекі. Тут є ось ці цікаві фотографії, там, де Данило з рибою. Мабуть, ці фотографії облетіли весь інтернет, і японський сегмент інтернету, і український сегмент. І ми можемо побачити, як японці щиро вболівають за українця, за Аонішікі Арата. А ще, друзі, як мені здається, останнім часом все більше і більше українців почали цікавитися сумо. І я думаю, це сталося саме завдяки перемогам Аонішікі Арата на попередньому турнірі сумо. І для тих, хто лише тільки починає цікавитися сумо і не знає, де брати інформацію про цей вид спорту, я вам розповім про деякі інтернет-ресурси, якими я користуюся і на яких можна знайти інформацію про цей чудовий і дуже видовищний вид спорту. По-перше, Це сайт Японської асоціації сумо. У цього сайту, звісно, є англомовна версія. Тут є сторінка, присвячена кожному сумоїсту. На цій сторінці можна знайти базову інформацію про борця сумо, а також можна знайти інформацію про удари, прийоми, які найчастіше використовує цей борець сумо. Що особливо цінне на цій сторінці, це те, що майже в режимі реального часу тут з'являються результати поєдинків. Ось такі кружечки ви можете побачити. Ті дні, коли я не можу подивитися турнір з тих чи інших причин, я перевіряю, чи з'явився зафарбований кружечок навпроти поєдинку, який сьогодні був. Як правило, ви ж бачите зараз, більшість кружечків у Аонішікі вони зафарбовані, тобто більшість його виходів на дохьо – це перемоги. Чудовий сайт, насправді чудова сторінка, дуже рекомендую. А другий ресурс – це сторінка у Фейсбуці, дуже гарний інформаційний ресурс, який називається «Качі-кочі про сумо українською». Тут українською мовою можна прочитати цікаву аналітику, побачити цікаві гарні фотозвіти, посилання на найвидовищніші поєдинки, а також можна прочитати інформацію про бійців сумо, про історію сумо. Дуже багато всього цікавого. Особисто я щодня дізнаюсь щось цікаве, переглядаючи цю сторінку. Ну і третє, звісно, це сайт чемпіон крапка ком крапка ю а, який не потрібно зайве рекламувати, тому що багато людей, які цікавляться спортом, читають інформацію про спорт саме на цій сторінці. Це частина проєкту «Української правди», і там е, теж можна прочитати цікаву інформацію як про Данила Явгусишина, так і можна прочитати цікаву аналітику про сумо. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, вболівайте за Аонішікі, слідкуйте за сумо. До нових зустрічей!